Всім привіт, друзі! В цьому відео, як завжди, вам розкажу і на практиці покажу, як відкрити ключ для заміни батарейки. Ось дивіться, попередній власник так намагався відкривати, що пошкодив ключ з усіх сторін. Так не треба робити. Якщо у вас ось такого зразка ключ, і він не роз'єднується на дві частини, ви будете бачити ось таку полоску і з цих боків. Якщо такого нема, то відкриваємо. І ось дивіться. Ось така застібка, вона піднімається. Обережно беремо пальцем, натискаємо, і вона піднялась. Бачите? Більше ніяких рухів далі не виконуємо з цією застібкою. Просто тримаємо, щоб вона не заскочила назад. Потім беремо пластиковий предмет або ось такий шпатель, зручніше всього буде тоненький. Або якщо немає під рукою такого шпателя, беремо пластикову картку. Вона, я думаю, у всіх є. І засовуємо ось сюди, в паз. І припіднімаємо. Ось таким рухом. Воно відкриється. Далі піднімаємо кришку вгору. І ось у нас батарейка. З цієї сторони він тримається в двох пазах. Один і другий. Ось вони. Батарейка виймається просто. Натискаєте на неї вперед, і вона виймається. Ось така батарейка. Відразу придбайте в магазині, якщо у вас сіла. Вставити батарейку, натискаємо і давимо вперед. Все, вона стоїть на місці. Далі вставляємо в два пази тут і з цієї сторони просто притискаємо. Все стало на свої місця. Краще не використовувати викрутки для того, щоб піддівати, бо буде отака от історія. Для досвідчених автомобілістів це відео буде не досить цікавим, а для нових молодих водіїв, я думаю, ця інформація буде досить корисною, цікавою і збереже ваш ключ в цілісності, та ви будете знати, як самостійно замінити батарейку, не їхати в сервіси, не платити людям гроші за банальні речі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, далі ще багато буде цікавого.